Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу. Давно вже не знімав, тобто дві неділі. Вже починається у нас, так сказати, пасовисько. Готую коней, я зараз дав їм зранку поїсти і гоню на пасовище. Але гоню тільки жеребчика і кобилу, бо жеребчика ще не припинав, тільки від... дві неділі як відлучив. Жеребчик вже стоїть окремо у нас. Розмістив її вже біля лошиці. Вони... Лошиці є дев'ять місяців, йому вісім місяців. Якщо видно, майже в рості одинаково, але все одно лошиця має вже метр п'ятдесят два, мала, приїхала до мене метр сорок вісім, додала в рості, додала в рості, і він теж у мене вже додав поза метр сорок п'ять має, по лінійці я мірю завжди. Має довжину, вже так обленився чуть-чуть. Жеребчик є в продажу. Є в продажу, тому що нам жеребця не потрібно. І плануємо продати. Але як таке, буде клієнт, продамо, не буде, буде, буде в господарстві. Жеребець потужний на свої місяці. Ну, він радянського типу, бо батько радянський. Мама у нас невелика, хто знає мою кобилу. Просто на відео так не переказує, в неї і ширина, і шия вона похудала, бо вона жеребчик став до восьми місяців. Але кобила моя домашня не мала. З Новоолександрівця, я рахую, що вона крупна. Так що хто сьогодні ще, може, знімемо відео на пасовищі, але вже підготовляю їх до пасовища. Ще раз повторюю, що жеребчик йде до продажу, хто бажає, може передзвонити. Метр сімдесят було в неї його об'єму, зараз не знаю, я думаю, що не змінилося, бо облінився. Але і двадцять два з половиною п'ястя. Має довжину, висоту, все. Для свого вісім місяців він дуже великий, тому що я був і в Білорусі на кінних заводах, де є були радянські ваговози, тобто совєтські, радянські, то совєтські по Радянському Союзу, а радянські по українськи. Так що він є своїх параметрів, він є дуже великий і, я думаю, що не уступає і польським жеребцям, які завозять, жеребчикам. Тобто ріст, нога в нього все є. Ну, в не такому мірі загодованість, бо я їх тримаю в спортивному, в спортивному так вигляді. Сильно не були загодовані, ліпше вони собі будуть ростуть так, як мають бути рости.
Хто захоче, телефонуйте. Ще сьогодні знімлю, щоб краще було видно на пасовищі його жеребчика. Шию має грубу, хоч би на відео не передає, а шию має грубу. Я думаю, що на даний час, якщо хто розбереться, десь третій розмір, четвертий хомута. Наразі буду закінчувати таке коротеньке відео. Знімлю на пасовищі, що і як. Все, бувайте здорові, до зустрічі.